Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде відео по інвертору, як переробити інвертор під літій, бо тому що всі ось такі інвертори та талікени, любі другі, зав'язані під свинцеві акумулятори, тобто він дає відсічку в десять і п'ять вольт. А так як я буду збирати свою портативну зарядну станцію на літій-іонних акумуляторах ел джі Chem, мені потрібно, щоб цей інвертор виключався в дев'ять дев'ять і п'ять вольт. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а зараз я вам покажу, як це все працює. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку я буду робити собі станцію на літій NMC акумуляторах ел джі Chem. І я замовив ось такий от інвертор з AliExpress та Taliken. Він вийшов мені вроді дві тисячі сто гривень. Я на нього також тест робив, огляд, можете зайти на мій канал. Там є, він холодильник тягне. Мені потрібно було, щоб він запускав холодильник, бо в мене був на тисячу двісті ват, він з тим не справлявся. Я заказав трошки мощніший. Але для станції мені потрібно, щоб цей інвертор працював до дев'ять дев'ять і п'ять вольта. Тому що з заводу, ще раз повторюсь, вони всі б'ють відсічку десять і п'ять вольт, а в мене ще залишається багато ємності в акумуляторах. Тому що збірка в мене буде три ес, тобто дванадцять і шість вольта, її спокійно можна розряджати до дев'ять і п'ять вольта. А так цей інвертор буде відсікати в десять і п'ять. Я в своїй телеграм-групі, посилання на неї також буде в описі під відео. В принципі, під всіма відео у мене є посилання на мою телеграм-групу, також на мій телеграм-чат. Там я списався з Віталіком, який ремонтує ось такі інвертори, дванадцяти, двадцятичотирьохвольтові, немає різниці. Я йому написав: Віталік, ти можеш зробити мені таке діло, можеш мені відсічку зробити в дев'ять і п'ять. Він до мене каже: Вова, без питань, присилай, зробимо таке діло. Я йому прислав і він мені зробив. Сьогодні я вам покажу це все діло. До речі, всі його контакти я залишу в описі під відео, там напишу Віталік, номер телефону. Кому потрібно зремонтувати інвертор або так, як мені зробити, відсічку нижче поставити, звертайтеся, Віталік вам зробить без питань. Бачите, мені зробив, зараз я вам покажу. Давайте перейдемо до тесту. Зараз я підключу ось такі в мене є збірочка, така тестова. Це вже вбиті, в принципі, акумулятори. У мене тут три ес два пе, ось такою бе ем ес-кою двадцятиамперною. В принципі, мені то хватить, я зараз телефон приєднаю з зарядкою. Я вже цей акумулятор розрядив, там до десяти з чимось вольт, десять і п'ять. В принципі, я вам зараз це все покажу. Давайте ми під'єднаємо це все діло. Сюди зараз під'єднаємо цю збірочку, сюди зараз дамо навантаження, включимо інвертор. Погнали. Так, приєднуємо плюсові та мінусові контакти. Зараз акуратненько сюди приєднаємо. Ось так. Це в нас плюс коричневий. Шайбочку обов'язково, щоб був хороший контакт. Закручуємо ось так. І зараз закрутимо мінус. Так, це в нас мінус, добре. Відкрутимо акуратненько мінус. І також шайбочку одну заберемо і поставимо. О, інвертор вже запустився. Давайте ми його виключимо. І поставимо шайбочку ось так. Є. Так, притримуємо, щоб не коротнуло часом. Так. Закручуємо.
Так, давайте ми мультиметром заміряємо, скільки в нас є тут, скільки по факту в нас є на акумуляторі. Так, це на бік, це в нас плюс, це в нас мінус. В принципі, різниці нема. Робимо замір. У нас одинадцять і майже два вольта. Так, що в нас тут виходить на контактах, на клемах? Також, як ви бачите, одинадцять і два вольта майже. Все супер. Добре, включаємо інвертор. Інвертор у нас вімкнувся. Давайте ми ось так назад це все діло відсунемо, щоб вам було видно. Що ми будемо робити? Я зараз сюди щупи поставлю на мінус і на плюс. Ось так. Раз. І нам буде показуватися повністю вольтаж. Оцей вольтметр, що тут є в інверторі, тут погрішність, наприклад, нуль цілих чотири десятих вольта в тому районі. Десь до пів вольта він має погрішність. Він реально погано показує, ну дивіться, зараз десять і чотири вольта, я вам покажу зараз, скільки є по факту. А тут десять і вісім, тобто нуль цілих чотири десятих вольта погрішність є. Так, мультиметр ми поближче, щупи перекинемо сюди, сюди поставимо мінус, де він там є, мінус, а сюди плюс, ось так. Так, десять сімдесят п'ять, супер. Тепер що ми беремо? Ми беремо зарядку і беремо мій телефон. Будемо ставити телефон на зарядку і зараз будемо садити до дев'яти вольт. Ну, в принципі, скоро посадимо, тому що в мене ця збірочка така тестова, там мертві акумулятори, можна так сказати. Ну, вони працюють для тесту, мені підходить. Добре, вставляємо в розетку блок зарядки і ставимо телефон на зарядку. Телефон почав заряджатися. Добре, телефон заряджається, все супер. Індикатор зелений в нас світиться. По напрузі в нас десять і п'ять. Ну, будемо довго розряджати. Давайте щось друге, напевно, підключимо. Так, давайте включимо пістолет. Так, зараз діло скоріше піде, бо з телефоном воно е, довго буде розряджати. Так, включаємо. Зараз подивимося. А, воно вже червоним, вже просадка пішла, десять і вісім. Ні, пішло. Пішло, почало заряджати. Зараз десять і два вольта, десять і сім. Щось воно скаче. дев'ять вольт. вісім вольт вискакувало, все, помилку вдарило. Пістолет, як ви бачите, не світить. Добре, виключаємо. Давайте ми назад включимо зарядне, тому що такі скачки були. Добре, зарядне ми вімкнули, воно працює. Ні, треба перезавантажити. Давайте ми перезавантажимо, включимо ще раз інвертор. Так, ось заряд пішов. Бачите, він виробив подачу і все. Зараз заряджається, все супер, десять і три вольт. Так, змучився я чекати з телефоном. Взяв я ось таку двадцятиватну лампочку Videx. Давайте ми лампочку запустимо. Дивимось, дев'ять і вісім, ще не відсікає. Зараз дев'ять і п'ять, в дев'ять і нуль воно відсікне. Так, працює, працює, супер. дев'ять і п'ять вольта, дев'ять і чотири вже майже. Дивимось на індикатор, зараз тут червоним засвітить. дев'ять і три. Ну, в дев'ять має виробити. Там, в принципі, я собі на B M S вже виставлю, щоб воно відсікало там в дев'ять і п'ять. Тому що мені дуже багато ємності залишається. От, вісім і дев'ять зараз, ви, зараз вирубається.
вісім і дев'ять. Навіть БМС-ка не відрубує, бачите? Навіть БМС-ка двадцять не відрубає. Він зараз відрубує. вісім і вісім це дуже низько навіть, в принципі. дев'ять і нуль мало би відрубатися. А ну, коли ти відрубаєшся? вісім і сім, вісім і шість. Типу, о, все, вирубалось. Бачите, червоним засвітилось, він вирубався. Вернулось назад на десять і три вольта. А ну, давайте ще раз включаємо. Інвертор запустився. Ось, лампочка в нас засвітилася. Знов дев'ять і чотири, дев'ять і три. Зараз має відсікнути. дев'ять і нуль. Ну, воно вісім і вісім, вісім і шість відсікає десь так. І БМС-ка, як ви бачите, стоїть, двадцяти амперна, вона також пізно відсікає. Дивіться, вісім і сім, зараз вісім і шість вирубається, чи вісім і п'ять. О, вісім і сім, вісім і шість, воно вирубалось. Зараз вернеться назад і він зараз знов запустить. Дивіться. десять вольт. Оп, запустило знов і зараз знов вирубається. Оп, вирубалося. вісім і шість відсічка, вісім і шість, навіть не дев'ять. Ну це добре, кажу, ще раз повторюсь, я собі на БМС це все діло виставлю і воно все буде працювати. Але це нормально, тепер я повністю нормальну ємність витягнув з літіонних акумуляторах. Це не свинець. Добре, виключаємо, бо воно вирубує. А ну давайте ще раз, скільки останній раз було воно вирубало, я щось не замітив. Так, ввімкнулось дев'ять і сім, дев'ять і три, дев'ять і нуль, вісім і сім, вісім і шість, вісім і шість відмикає. Зараз знов, от тут один і чотири вольта взагалі зовсім, нуль нуль нуль, все, здох бобік. Бачите, тепер не включається. Декілька раз, тут БМС-ка, походу, вдарила вже відсічку, все, а ну давайте ми виключимо. І ще раз, чи там у мене щупи? Ні, з щупами все добре, БМС-ка відсікнула. Дивіться, БМС-ка, походу, відсікнула. Давайте ми візьмемо щупи і зараз заміряємо, що на БМС. Повністю БМС-ка вирубала, бачите? БМС вирубала. Що в нас на акумуляторах виходить? А ну глянемо. Так, це в нас плюс, це в нас мінус. На акумуляторах десять і чотири, а БМС-ка відсікнула, бачите? А ну пробуємо. Тут, тут нічого немає, бачите, мілівольти. БМС відсікнула. А якщо ми зараз відкрутимо один контакт, наприклад, навантаження заберемо, зараз воно знов запрацює. А ну давайте спробуємо. Відкручую один контакт. Зараз БМС-ка знов запрацює. А ну, попустимо. Є, приставляємо. Закручуємо. Так, де ти покотилось? Закручуємо ще один контакт. Закрутили. Зараз подивимося, чи запуститься в нас інвертор. Так, запустився, бачите, БМС-ка перезапустилася. Ми перезапустили, от, і лампочка засвітила. І що в нас показує, дивіться сюди.
Що в нас показує зараз на даний час? дев'ять і чотири. Зараз відсікне, дивіться. На акумуляторах дивіться, коли відсікне. Це ми по Б М С дивилися, зараз подивимось на акумуляторах. дев'ять і нуль, вісім і дев'ять, вісім і шість там було, вісім і п'ять і йде відсічка. вісім і сім, все, вісім і сім відсічка. Ну, супер, що я вам скажу? Добре, виключаємо, не будемо мучити ті акумулятори. Просто я собі порахував, якщо була б відсічка в десять і п'ять, в мене приблизно там чотириста ватт годин залишається в акумуляторах. А чотириста ватт годин це приблизно дві години може працювати та станція, наприклад, мою двохкімнатну квартиру забезпечувати. А тих чотириста ватт залишати, щоб вони там були і ними не користуватись, це теж погано, так що я вирішив так переробити. Ще раз нагадую, хто хоче переробити, контакти Віталіка я залишу тут в описі, також продублюю в Телеграм. Можете звертатися. Так що скоро в мене буде станція, інвертор є, йде до мене текстоліт. Будемо все зварювати, спаювати і робити портативну зарядну станцію. Приблизно буде на півтора кіловата. Я так надіюсь. Ну, по факту ми будемо бачити. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.